Доброго здоров'я, шановні підписчики. Сьогодні у нас екскурсія по городництву. Давненько ми не ходили, пройдемося, подивимося, які в нас є проблеми, які до, достіження. Ну, в общем, почнемо з з більш самого вдалого, це пекінська капуста. Ми її вже вирощуємо не перший рік, якби. Е, Дивіться самі, вже вона в'яжеться в головки. Е, По кольору вона темно-зелена. Значить, їй достатньо і фосфору, і калію, і азоту. Так як тут було багато внесено, <clears throat> внесено гною свинячого, ми сюди нічого не вносили, все в нас на органічних добривах. Так що ні, ні єдиного добрива нема, і дивіться, яка капуста. Так що органікою можна е, займатися, вносити і тоді вже коректувати вже по, по рослині. Ну, як бачите, капустина, ну, розвинута гарно. Так що йдемо далі. Це в нас ось цвітна капуста, яка садилася саме пізніше. Теж по забарвленню в неї все гаразд. Якби ми не вносимо добрива, тільки органіка тут. Але одне, що вегетаційний період чи нам е, дозволить е, якби до морозів, щоб вона зав'язалась головки. Ну, на це ми експериментуємо. Тут була кукуруза, після кукурузи ми її пізненько висадили. Ну нічого, поки, поки в нас тепло, все добре. А тут ось зліва, як бачите, як ми вам вже показували, кукуруза, яка запізно була висаджена із касет. Бачите, на ній качан, щоб понімали зріст її ось із цвітком до пояса, толку не буде. Толок буде при поїданні нутріями, як на корм. Оце буде толок. А так е, не буде. Зараз підемо подивимося на ту саму кукурузу, яка в нас на другій рядці тут рядом. Е, Що садилась в один день, тільки з касет висадились в різні періоди. Йдемо дивитись. Ось йшли ми до кукурузи та е, побачили яблучка та стали, та й хотів вам теж показати. Дивіться, ось у нас деревця, їм по три роки, які яблука, щоб понімали, гарні. Гарні. Це Фуджі, то також Фуджі, Голден зелені і там Семеренківець зелені. Яблучка гарні, так що будемо взиму з яблуками, йдемо далі. Ось як бачите, у нас кукурузка, яка посаджена вчасно. Ми її підстригли. Вона також трошки вища пояса, але вона була в нас така, цей на ній качан вже, як бачите, вже такий більш сформований, ну ще трішечки не достигший. Ну, дивіться, майже, майже. В принципі, ще днів Днів три-чотири, та й качан буде готовий. Так що дивіться, двадцяте вересня, і в нас вже є кукурузка. Оце така різниця, так що понімали, що все треба робити вчасно. Йдемо далі до капустки. Тут у нас теж є капустка, подивимось на капустку. Йдемо далі. Ось ми дійшли до броколі. У нас тут три рядочки броколі, але тут ще коли не напутали насіння, щось дивимося, наче п'ять рядочків чи шість рядочків, а далі цвітна. Як бачите, теж вона красива. Е, немає на ній ніяких дефектів. Кроме воно вже попеличка появляється якась чи що. Ну, в общем, будемо дивитись, може прийдеться її бризкати. А рядом ще в нас є пекінська капуста. Посаджена трошки трішечки пізніше, але вона теж досить красива, гарна тут. Можете подивитись по площі. Метелик літа буде совка, так що прийдеться її обробити, як би там не було. Ну що, для капусти одне, що капуста була, це <laughs> органіка. Якби, якщо не хочете вносити мінеральні добрива, вносимо гній, ложимо е, зрошувальну ленту і поливаємо. І це все буде. І слідкуйте за комахами, за гусеницями. І капустою будете завжди. Так що слідкуйте, будемо показувати далі, що в нас буде получатися. Ми все знімаємо, все показуємо. Так що на цьому будемо закінчувати. До побачення, пишіть, ми вам раді.